Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Давайте зробимо невеличку паузу для духовних роздумів. Апостол Матвій у своїй Євангелії, 9 розділі з 28 вірша, написав такі слова. «І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці. А Ісус до них каже: «Чи ж вірите ви, що я можу вчинити оце?» Говорять до нього вони: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав: «Нехай станеться вам згідно з вашою вірою». І очі відкрилися їм. Фізична сліпота – це велике страждання для людини. Втратити зір означає втратити зв'язок із зовнішнім світом і улюбленими людьми, з природою та її красою і з усім оточуючим нас життям. Осліпнути означає поринути в пітьму і бачити перед собою одну тільки темряву. Ось чому Ісус Христос з таким співчуттям відносився до сліпих і відкривав їм очі, тобто зціляв їх по вірі їхній. У 1859 році французький канатоходець на ім'я Шарль Блонден опублікував Нью-Йорк Таймс оголошення, де повідомлялося, що він в такий-то день має намір пройти по канату над Ніагарським водоспадом. Ширина водоспаду складає близько 330 метрів. Уявіть, як пройти таку відстань по канату без страховки, адже це приблизно висота 16-поверхового будинку. Близько 5 тисяч людей з'їхалися, щоб подивитися на це видовище. Більшість були впевнені, що стануть очевидцями самогубства. Перед початком цього виступу Блонден поставив глядачам запитання: «Хто з вас вірить, що я зможу пройти над водоспадом з цього канату?» Натовп оплесками висловив свою віру. Акробат піднявся на канат і на превеликий подив пройшов над водоспадом туди і назад. Глядачі захоплено аплодували. Коли крики і аплодисменти стихли, Блонден запитав: «Хто з вас вірить, що я пройду над Ніагарським водоспадом з людиною на плечах?» Наступні крики і аплодисменти, здавалося, перекрили гуркіт водоспаду. Звичайно, глядачі вірили. Зрештою, вони тільки що були свідками того, як канатоходець пройшов над водоспадом. Але наступне питання змусило натовп замовкнути. Добровольці є? На цей раз люди стояли в повному мовчанні, ніяково переглядаючись. Хоча ці 5 тисяч чоловік тільки що кричали і аплодували, виражаючи свою віру в Блондена і його здатність пройти над водоспадом з людиною на плечах, істинної віри ні в кого з них не було. Вони всі щиро думали, що вірили, але як тільки дійшло до справи, вся їхня віра тут же зникла. Насправді її просто не було.
Серед п'ятитисячного натовпу знайшовся лише один глядач, який вірив у здатність акробата пройти над водоспадом з людиною на спині. Це був його найкращий друг. Він забрався на спину Блондена і став єдиною людиною в історії, яка перебралася через Ніагарський водоспад на плечах канатохідця. Так з берега нашого життя до берега спасіння перекинутий канат спасіння. І пройти по цьому канату ми можемо не інакше, як тільки цілком довірившись Господу Ісусу Христу. Як Він зцілив сліпих, які довірилися Йому, так Він без сумніву благополучно донесе нас до щасливого берегу вічності. Спасіння неможливе без істинної довіри Господу. А ви вірите в це? Давайте помолимось разом. Наш Небесний і добрий Батько, сьогодні ми хочемо подякувати Тобі за особливий дар віри, який Ти даєш нам. І ми розуміємо, що без віри догодити Тобі, Господи, не можна. Але ми розуміємо, що ця віра, вона не може з'явитися просто так. Цю віру потрібно собі виховувати. Її потрібно зрощувати через читання і дослідження Твого Слова, через молитву, через відносини з Тобою. Тому сьогодні благослови наших глядачів і всіх нас. Підтримай нас, Господи, у всіх наших справах, які ми будемо робити по волі Твоїй. І дай нам справжню біблійну віру. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Нехай добрий Господь поблагословить вас сьогодні. Божих вам благословень і пам'ятайте, ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. Ми чекаємо на них. До побачення.